Смерть від блискавки. На Говерлі загинули восьмирічна дівчинка та її тридцятишестирічний вітчим. Мати родини, як і решта учасників туристичної групи, не постраждала. Чому, попри штормове попередження, люди все ж вирушили підкорювати вершину, наша Оксана Гуменяк розкаже.
На Говерлу родина переселенців із Харківщини вирушила разом із туристичною групою та гідом. Під час підйому погода почала псуватися, та все ж таки люди вирішили продовжити свій маршрут. На вершині гори почалася сильна гроза. Під час спуску блискавка влучила у чоловіка та дівчинку. Вони загинули на місці.
Прибувши до місця події, рятувальники виявили дівчинку та чоловіка вже без ознак життя. Жінку у шоковому стані було супроводжено до поста Заросляк іншими учасниками групи туристів та передано медикам. О двадцятій тридцять гірською пошуково-рятувальною групою тіла двох загиблих, а саме дівчинки дві тисячі чотирнадцятого року народження та чоловіка тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року народження, обоє жителі Харківської області. Їх було транспортовано до поста Заросляк та передано працівникам поліції. На місці події також працювала психолог Головного управління Де Ес Ен Ес в області та мобільно-оперативна група Головного управління. Як пізніше вдалося з'ясувати, загиблі вирушили на Говерлу у супроводі гіда у складі туристичної групи з двадцяти шести чоловік. На самій вершині сім'я відлучилася від основного складу групи, почала спуск самостійно. У той час почалася гроза і, ймовірно, удар блискавки спричинив загибель.
Мати дівчинки у шоковому стані доправили до лікарні. Від госпіталізації жінка відмовилася. Решта учасників групи не постраждали. Рятувальники ж вкотре нагадують про небезпеку грози, особливо у горах.
Якщо все ж таки гроза застала вас у горах, не ховайтеся серед дерев, краще сховатися в якомусь заглибленні. Якщо вас двоє чи більше, не скупчуйтесь разом, а ховайтесь поодинці. Бігти до сховища слід повільно, злегка схилившись, а не увесь зріст. Розряди контактують з вищими точками, якою може бути ваша голова. Негайно треба позбутися речей, які є при вас, це ножі, браслети, навіть годинники. Покладіть все в захищене місце подалі від себе. Не лягайте на землю, бо тим самим збільшуєте площу ураження розрядом. Сядьте, нахиливши голову, щоб вона не була вище предметів довкола вас. Під час грози ніколи не торкайтесь металевих споруд, залізних електроопор, дротяних огорож і подібних об'єктів з металу. Бажано не ховатися під високими деревами, краще під низькорослими кущами.
Чому гід, попри штормове попередження, повів майже три десятки людей на гору? Це питання наразі з'ясовують правоохоронці.